Toyota Prado 120 не працює. Замок бардачка. Будемо зараз вирішувати це питання. Розібрав лічинку бардачка і видно, що у нас один секрет не підходить. Зараз розберу, подивимося, що з цим можна зробити. Так, міняю зараз один секретик і перевіряю. Замінив секрет, тепер все чітко. Почистив циліндр щоточки. Зараз міняю смазку, чищу і збираю. Так, ну що, перевіряємо. Зачиняємо замок. Бардачок закритий. Зачиняємо, бардачок працює. Воно, звісно, це все мелочі, але знаєте, якщо машинку свою любиш, то приємно, коли все працює. Якщо потрібна допомога, звертайтеся. STO Hrusch.